Шампунь із лінії Master. Чисто технічний продукт, який предназначений для роботи в салоні краси. Такими продуктами ми не рекомендуємо постійно користуватися в домашніх умовах. Основний інгредієнт цього продукту – це добавка амінокислот, які під час миття голови дуже хорошо закривають лусочку і волосся добре розчісується, гарно блистить і стає таким дорогим і дуже якісним. Но це замощний шампунь для домашнього використовування, у нього кислий pH нижче тройки, тому для дому він не зовсім підходить. Ідеальний продукт для роботи в салоні перед стрижкою, ідеальний продукт для роботи в салоні перед фарбуванням полуперманентними барвниками, ідеальний шампунь для підготовки волоса перед масками або якимись такими восстановительними процедурами. Технічний бальзам із серії Master. Продукт предназначений для роботи в салоні краси, не предназначений для домашнього використовування. Достатньо легкий продукт, способствує дуже сильному прочісуванню волоса. Волоси гарно вичісуються, навіть з допомогою цього продукту можна забрати такі якісь збиті волоси і зовсім не перегружає волосину в плані ваги. Тобто підходить як для густого товстого пористого волоса, і також зовсім не перегрузить тонкий волос. Продукт ідеально зупиняє любі освітлюючі процедури. Тобто ми після роботи з освітлюючими продуктами, такі як блондуючий порошок, декокрема, пасти, спецблондини, рекомендуємо закінчувати освітлення з допомогою такого продукту. Сюди входить гідролізований кератин, протеїни, тобто продукт не тільки кондиціонує, але й частково восстанавлює структуру волоса під час своєї роботи на волосах. Маска із серії Майстер. Знову ж продукт, який предназначений тільки для салонного використовування. Маска дуже мощна. Ми її предлагаємо робити на волоси нормальні, сухі, товсті пороси. Для зовсім тонкого волоса вона не сильно підходить, бо буде його перегружати. Продукт, який ідеально підходить перед витяжкою волоса. Якщо ви волоси хочете після маски витягнути, протягнути гарно щіткою, тоді це буде дуже-дуже доречно зробити таку процедуру. Маска робиться дуже легко, волоси миються шампуню із серії Майстер, миються один мінімум, а ліпше два рази. Другий раз треба вспінити шампунь перед нанесенням маски, потримати хвилину, щоб він відкрив чуть-чуть лусочку, і після цього якісно змити. Витерти волоси полотенцем і в достатній кількості нанести на волосся цей продукт, тобі ж маску.
Любі маски люблять тепло, тому якщо в салоні є клімазол, інфразон, якщо немає, можна одіти шапочку і дочекатися такого парникового ефекту, щоб під шапочкою виступила така іспаринка. Це приблизно десь коло 10 хвилин треба витримати. Потім ретельно треба змити цей продукт з волоса. І нагадую, що маска не має кондиціонуючого ефекту. Після маски ми ще рекомендуємо на волосся нанести бальзам, витримати десь коло хвилини і тільки після того приступати до укладки. В цій масці є витяжка з пшениці, яка це протеїни, які ізнутрі восстанавлюють дуже гарно волосся. Є кератинові добавки, силіконові добавки, літучі силікони, які дають блиск і роблять таку плівку на волосах, і ефект від цієї маски зберігається ще 2-3 мойки. Тому продукт візуально працює дуже гарно і, звичайно, зволожує волоси дуже гарно. Крім того, ми деколи цю маску робимо після освітлення, коли освітлення робиться на сухих і таких пошкоджених волоссю, і треба цей волос підготувати для якогось там дальнішого там тонування або колорування, тоді ми можемо на ці сухі волоси зробити таку ефектну процедуру в віді цієї маски.